Що, друзі, всім доброго дня. Так, по поводу полунички. Чи можливо її виростити літом, чи ні? І я думаю, що літом по-любому вам потрібна така затіняйка. Без затіняйки, вон там виходить така шляпа, що це дай Боже. Ну там плюс ще покупатель. Ой, продавець трохи нас надурив, це віддільно я вже відео розкажу. А так, от така затіняйка. І, ну, вона дуже гарно допомагає. 45%. Сейчас не обращайте внимания, вона сейчас лежить. Ну, утром я сьогодні приїжджав, вона все чотенько, вона обратно піднімається. Все-таки ж як не є, жара є. І як ми просто такий дешевий варіант таких теплиць, як наче б зробили. Отака композитна арматура 10 і сіточка 45. Натянули її. Не треба там аж прям повністю, у нас вона не повністю. Саме головне, коли сонце в зеніті, там 12 час дня, щоб вона отак зверху сонце не било, прямі лучі. І все у вас буде добре. А відео ми покажемо, яка у нас вона полуничка. Все, всім пока.